Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Що тут у вас? А у вас в суботу карта зірки. Зірочка, 17-й аркан. Ну, що можна сказати? Це якась мрія, якесь планування, можливо, якесь натхнення, якесь світло, якась зірочка, появиться якась світ в кінці тунеля, да? Тобто є якась надія на щось велике, приємне, значуще. Ну, взагалі, карта зірки, це, знаєте, таке, можливо, навіть енергія такого зірковості. Тобто людина, на яку звертають увагу, яка популярна, да? Якісь такі будуть у вас, можливо, в когось день народження, і будете ви такому центрі уваги, скажімо так. Да? З чим це? Ну, такий ще може бути по четвірки пентаклів. Це також може бути, знаєте, як ви концентруєтесь на собі. Тобто ваші бажання, ваші мрії, планування свого. Щось таке буде з таким буде пов'язано. Можливо, якийсь союз. Наприклад, на майбутнє ви вважаєте, що ви там якийсь в майбутньому союз, який ви плануєте, да? От ви мій союз, тобто я не готовий його комусь віддати або розірвати. Це моє, це стабільне моє, те, що моє, я нікому не віддам. І я планую своє, те, що в мене зараз є, я планую його в подальшому. Тобто тим, чим я займаюся, я планую його на майбутнє. Тобто те я буду і робити. Якось, ну, але у вас якась зірка, ну, це те, що стабільне в вашому житті, і ви плануєте й далі продовжувати так. Але також це карта по королю жезлів, все ж таки, жезли – це вогонь, ви звертаєте на себе увагу. Ну, в мене щось таке по відчуттю, по енергетиці, щоб тут у перший варіант, хто вибрав, може бути дійсно день народження, або якесь признання, або якась ваша перемога.